Пропагандистів звільняють з посад. Соловйов проговорився про плани Путіна. Що чекає на Курську область далі? Дивіться вже за мить. Прийшла година розплати, і Гурульова таки викинули з Комітету оборони Держдуми. Хоча й хвальоний генерал, хоча й розповідав, який Путін молодець, але все ж таки забагато потякав.
Президент победит на выборах. Это не заслуга кого-то, это его личная заслуга. Я железно знаю, что он победит капитально, так что не снилось ни всей этой швали, которую там Макроны, Байдены там и все, Шольцы и так далее и тому подобное. Это состояние нашего общества на сегодняшний день. И вот я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на восемьдесят процентов президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена. Чтобы все сидели по бункерам, чтобы боялись нос высунуть, чтобы за каждое слово попытались, на, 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 начали думать, когда что-то говорят. Британия великая. С чего она великая? Вы отправили пятнадцать тысяч человек. Ну, давайте мы с этим островом когда-то раз навсегда покончим. Я уже про это говорил.
Його попросили знизити градус, але не той, про який ви подумали, дивлячись на його пику, а градус своїх виступів. Алкоградус він після цього тільки збільшить. На їхньому місці ми б його направили до комітету з контролю за обігом алкогольної продукції, але й тут облом. Гурульова посилають до комітету з місцевого самоврядування. Напевно, що він якось самоврядувався і більше не базікав. Зовсім звільнити Гурульова можливості немає, адже у ер пе це зробили висновок, що довгі вихідні схиляють росіян до нетрадиційних цінностей, тому відпочивати заборонено. Щоб було менше шансів схилитися до нетрадиційних цінностей, на Росії примушують молодь до традиційних, а саме слухати шамана і дивитися на Мізуліну. В Іркутську студентів змусили прийти на зустріч із директоркою інтернету та співати пісню «Шамана» для патріотичних звітів у соцмережі. Там же згодом молодь і поскаржилась, що прийшли вони на захід під тиском викладачів, а на концерті їм давали чіткі настанови, як себе патріотично виводити.
Встанем и споем все. Слова знаем, поем. Они улыбались, как дети, и в небо Можно достать свои телефоны, включить, включить фонарики, чтобы вы увидели тоже вашу искреннюю историю.
Пока с нами рядом Господь.
Як подивишся, відразу розумієш – щирі фанати. На іншій вечірці, куди зігнали біженців Курської області, слухачам, які по волі Путіна залишилися без житла і роботи, заспівали пісню зі словами «Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка, улыбнись». Ну, спеціально такого маразму і не вигадаєш. Але Росія – країна абсурду.
Ты что грустишь, бродяга, а ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Пісню заспівали і стане з них. А звільняти Курщину Путіну невигідно. Він зацікавлений українськими територіями, а не своїми людьми та їхнім комфортом. Цю позицію навіть його кишенькові пропагандисти транслюють.
Хорошо бы, чтобы уже освободили Сумскую губернию от укронацистов. Не Курск, Сумскую. Одесса, Николаев.
Ось і казочці кінець. Хтось, можливо, сподівався, що Путін зрушиться з місця хоча б для когось, крім своїх перегрітих поруч дружків. Але на людей йому було завжди чхати, і це незмінно. Час розібратися, чи справді Трамп планує приїхати на дев'яте травня у Москву, як колобок опинився на війні та чому Соловйов заборонив американців. Про все це розкажемо далі. Російським дітям вже не дають читати та дивитися навіть старі звичайні казки. Все тепер в Ерефії має бути як не про Путіна, то про війну. В Удмуртії дитсадкам показали спектакль «Колобок», але не просто колобок, а колобок, який йде в армію. За сюжетом хлібобулочний виріб втік від бабусі та дідуся, щоб вирушити на війну. Всім звірам він розповідав, що дуже поспішає служити в армії, і через це, очевидно, цього психопата ніхто не хотів їсти. Діти по сценарію також хочуть бути солдатами, але до виконання мрії ще треба трохи підрости. А якщо від бабусі та дідуся їм втекти вдасться, то від окопів – ні. Взагалі на Росії у дітей зараз інший світ, у якому вони ростуть. Те, що для всього світу аморально, для росіянина це скрепи і традиційні цінності. Що для всього світу ок, для Московії розбрат. Та на захист російських традиційних цінностей хочеться показати вам ось що.
Да, я за Россию, я сам российский. Вот, доброволец, через неделю уже приеду к вам на войну. И Татьяна.
Девушка, а как тебя зовут, девочка? Таня. Таня, а ты как вообще хочешь, чтобы папа шел в Украину умирать?
Хочет, хочет.
У меня один папа уже на войне. Я не знаю, как это объяснить, конечно, но это к моей маме все вопросы.
Это мама, да?
Мама, не ори. Он, он с нами нормально говорит, просто спрашивает.
Нормально?
Да, да.
Нормально?
Он не орет.
Он спрашивает просто.
Он не орет.
Все причем здесь?
Со мной!
Тихо.
Не ори, он нормально говорит.
Почему? Почему второй папа у нее?
Да закрой рот.
А почему второй папа у нее?
Не знаю.
Потому что папа первый пошел на войну из-за вас, сука!
Понял.
Иди, мам!
Закройте рот, либо я тебе сейчас сам закрою. Давай, старик, давай поговорим.
Закрой! Сейчас я войну.
Так, дитина татам вже рахунок втратила. Традиційні цінності? Так, саме вони. Це коли один так званий тато вже загинув на війні. Так звана мати верещить на дитину і знаходить собі ще одного так званого чоловіка, який також відправляється на війну і там, певно, вже третій стоїть у черзі. Цих жінок у більшості хвилюють тільки виплати і компенсації, а чоловіків ще можна знайти. Ну а винних завжди можна знайти. Навіть пропагандисти почали розуміти, що через три роки на фронті все виявилося трошки не так, як вони розповідають у своїх студіях. І що якби все йшло за тим самим геніальним планом, то Росія давно вже перемогла, а не рахувала тат у кожній сім'ї.
Понимаешь, мне очень нравятся все эти рассуждения, но, честно говоря, скоро окончание третьего года СВО, и если бы вот это вот все как бы было так, мы бы, наверное, это уже обсуждали в другом месте, немножко по-другому. А у нас скоро будет полгода, как эти самые малохольные, которые вот малохольные, они в Курской области, и драка за каждый населенный пункт в Курской области очень недетская.
Війна наближається до третьої річниці, жодна з цілей не досягнута, але Соловйов продовжує відпрацьовувати гроші або просто тішити себе мрією, що вони ще не починали воювати по-справжньому. Горять нафтобази, тисячі одиниць техніки згоріли, друга армія перетворюється на нескінченні кладовища, але вони ще не починали.
Ведь дубина народной войны еще пока не приведена в действие в России. Еще мы еще и не начинали действовать в полном масштабе. Хотя, честно говоря, мне уже давно хочется прям вот шарахнуть так, чтобы мало не показалось.
Жабогадюкінг у них там і не припинявся. Хтось жаліється, що все не так солодко, інші, що Росія може рознести на шмаття весь світ. Треті тихенько сподіваються на дружбу всіх народів і чекають в гості Америку.
Я не удивлюсь, если Трамп в силу своей экстравагантности, если все пойдет по, так сказать, плану, будет устраивать Соединенные Штаты, то он может вполне сделать такой экстравагантный, абсолютно неожиданный жест, как, например, приехать девятого мая в Москву, чтобы отпраздновать вместе восьмидесятилетие победы, совместной победы союзников над, над фашизмом.
Поки зет-фанатики мріють побачити президента США, який стоїть поруч із Путіним на Червоній площі і махає трьом російським танкам, Соловйов не може стримати ненависті до всього американського. Зокрема і тому, що йому більше не світить прогулятися по Мангеттену.
А можно перестать смотреть американцам в задницу?
А кто тут смотрит?
Все. И в этом гигантская проблема.
За версією Соловйова, це єдина і ледь не центральна проблема всієї Росії. Інших проблем немає. Ерефію накрив буревій. Людей змітає з вулиць поривами вітру. Росіяни замерзають у своїх будинках без опалення та світла. Як на Московії переживають люту зиму. Розкажемо вже за мить. Росіяни вийшли на вулиці, щоб захейтити Путіна. Люди замерзають у власних домівках, чи то через санкції, чи то через корупцію. У Кузбасі поскаржилися Путіну на холод у будинках. До слова, саме там видобувають понад половину російського вугілля. Іронія путінського режиму в тому, що, маючи понад сімсот тридцять три мільярди тонн запасів вугілля, люди не можуть зігрітися.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, я думаю, вы тоже знаете о нашей проблеме, и вопрос лично к вам. Какие вы будете предпринимать меры именно к тем людям, которые обрекают других людей замерзнуть просто зимой? Уважаемая Генеральная прокуратура Российской Федерации, я прошу вас провести расследование в отношении администрации правительства Кемеровской области Кузбасс. На каком основании у нас отобрали сортовой уголь? Почему нас бросили на произвол судьбы? Почему не заводятся никакие уголовные какие-то дела, процедуры никакие не проводятся для того, чтобы этот уголь вернулся? Хотя у нас на переездах большими эшелонами уголь уходит куда-то. И мы, стоя на этом закрытом переезде, видим этот уголь, а у нас его нет. Ответьте, пожалуйста, на эти вопросы.
Чи варто ще раз пояснювати цим людям, які досі починають свої звернення з фрази «Уважаемый Владимир Владимирович», що поки Путін при владі і виймає з бюджету мільярди на війну, для регіону та його мешканців нічого не зміниться. Саме Путін своїми рішеннями та пріоритетами і позбавив їх вугілля. А вони досі не розуміють і сподіваються на помилування зверху. Але милості не дісталося навіть від матушки природи, що вже говорити про Путіна. У деяких регіонах Росії піднялася така буря з вітром, що людей зносило прямо на вулиці. Очевидці, які не потрапили під ураган, знімали, як на вулиці дітей та дорослих просто волочило по землі. Кому записувати звернення у цьому випадку? Ну, це точно винні американці. Влаштували якусь біологічну зброю і дмуть з океану вітром.
Нічого особливого американці винні навіть у тому, що у селах на Уралі люди чверть століття живуть без електрики. Це все через проклятущого американця, який спить і бачить, як насолити росіянам.
А у вас есть какая-то мечта?
Какая может быть мечта?
Ну, не знаю.
За границу меня даже не тянет.
Не хотите? В Америку?
Не, они все враги, ждут, когда Россию ослабить, на колени поставить.
Ну,
Раньше не добили их.
а сколько, на сколько часов вам дают электричество?
Нисколько?
А, вообще не дают?
Нет. Совсем никто, глава пообещал, так, что-то ни черта. Надо надоедать ему. Обещал электростанцию.
А когда будет, когда обещают?
А кто его знает? Обещано ждут три года.
<laughs> Три года.
Окрему увагу хочеться звернути на прекрасні дороги і пейзажі навколо. Це руський мір. Це те, що Путін хоче нав'язати нам. Але росіянам нормально. Вони звикли страждати і звинувачувати у цьому когось і бажано не з Кремля.
Надули. Просто нагло обманули.
Жителі села в Іркутській області також залишилися, як то кажуть, з носом, але без пенсій і виплат. Все через те, що цифровізація ще туди не дійшла, а почтальйон Печкін вже пішов. Єдиний листоноша, який там працював, звільнився через маленьку зарплату – чотири тисячі рублів на місяць. А що таке? А як же космічні зарплати, які анонсував Путін?
сто сорок — сто шестьдесят тысяч рублей.
Да ладно, больше.
Не больше.
Да нет, нет. Средняя зарплата.
Да, средняя зарплата сто шестьдесят, да.
М.
А чотири тисячі не хочеш? Це та сама країна, керівник якої хвалиться якимось там В В П та почесним місцем у рейтингу світових економік. Тільки росіяни про це мало знають.
Вы у нас в Изегале на почте работали.
Да.
А вы почему уволились?
Ну, потом зарплату у нас копейки получаем.
С нового года в нашем селе уволился последний почтальон. И оказалось, что пенсию и газету носить некому.
Пенсию я получила пятнадцатого, а должна десятого числа. Ездить за пенсией на почту я не могу, я ходить не могу, я не вижу. Поэтому мне привезли пенсию дети.
Пенсию мне при, получила со- соседка.
Ну, вы потому что сами ходить не можете.
Я ходить не могу, эй, она мне принесла.
Почтальон к вам не приходил.
Не приходил.
Ще трохи і встають з колін, а за рогом вже прогрес та інновації. Щонайменше про це розповідає Путін. Але звільняються не тільки листоноші, яким немає за що жити, а й лікарі. У Карелії через масову відмову працівників медицини виконувати свої зобов'язання онкохворим затримують хіміотерапію. Пацієнтам пояснюють, що лікувати їх просто немає кому. А з такою екологією, яку створює у своїй країні кремлівська верхівка, лікарів з кожним днем потрібно більше і більше. У Самарській області прорвало нафтопровід і російським потенційним баблішком забруднено сімсот квадратних метрів ні в чому невинної землі. Люди в шоці від смороду та ситуації в цілому.
Ручей нефти. Кому нефть нужна, приезжайте. Вот прям ручей. Вот болото. Вот болото. И все туда ушло. Фу, вонище какая. Все. Ни хрена никому ничего не надо.
При цьому російське так зване духовенство забороняє людям відпочивати на природі, але не через екологічну ситуацію. Кажуть, що це неабияк загрожує духовності росіян. Так, вам не почулось, не нічні клуби і гучні вечірки, а відпочинок на природі. У ер пе це переконані, дайте росіянам зайвий день відпочинку, і вони набухаються. Десь пустив сльозу один Медведєв і приклався до чарки. Думка про те, що це з народом та їхніми цінностями щось не так, а не з відпочинком на природі та вихідними, священнослужителям не приходить. Не приходить їм на розум і те, що священник має займатися духовним станом людини, а не політикою. Так на зборах Московської патріархії священник Олексій Шляпін із Можайська насмілився задати слушне питання, яке, здається, окрім нього, там нікого не хвилює. Він наголосив, що насправді ж обов'язок священника вести людей у Царство Небесне. Ну, здається, з цим важко сперечатись, тим більше Божим співробітникам. Але над цією тезою реготав увесь зал у чорних рясах. Путініст Гундяєв у відповідь почав його висміювати під оплески та смішки із зали.
Вот это здорово, да? Первый раз такое слышу. Вы, батюшка, не из Западной Украины? Идите, сядьте и серьезно подумайте обо всем том, что вы сейчас тут ляпнули.
Це, здається, фінал. Фінал всього, що можна назвати церквою, вірою, чимось святим і Божим. Жодне з вище перерахованого не має нічого спільного з ер пе це, щоб там не торохтіли пропагандисти про Святу Русь під час своїх кривавих ток-шоу. На цьому кажемо вам па-па, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.